Послідовне з'єднання провідників – це з'єднання, при якому кінець першого провідника з'єднується з початком другого, кінець другого провідника з'єднується з початком третього і так далі. У першому колі послідовно з'єднані два резистори, амперметр, джерело струму, ключ. У другому колі послідовно з'єднані дві лампочки, ключ та джерело струму. Закони послідовного з'єднання провідників. один. Сила струму у провідниках однакова. І дорівнює І один дорівнює І два. В електричному колі амперметри, що увімкнені в різних точках кола, показують одне і те ж значення І дорівнює нуль цілих чотири десятих ампера. два. Загальна напруга дорівнює сумі напруг на окремих провідниках. У дорівнює У один плюс У два. В електричному колі перший вольтметр, який під'єднаний паралельно до першої лампочки, показує значення напруги шість вольт. Другий вольтметр, який під'єднаний паралельно до другої лампочки, показує значення напруги шість вольт. Третій вольтметр, який підключено паралельно до двох ламп, показує значення напруги дванадцять вольт. три. Загальний опір дорівнює сумі опорів окремих провідників. R дорівнює ер один плюс ер два. Доведемо цю формулу. У дорівнює У один плюс У два. Замінимо напруги на добутки сили струму на опір згідно закону Ома. І R дорівнює І один ер один плюс І два ер два. Оскільки І один дорівнює І два дорівнює І, маємо І R дорівнює І ер один плюс І ер два. В правій частині винесемо І за дужки та поділимо ліву та праву частини на І. Маємо R дорівнює ер один плюс ер два. Електричне коло, у якому послідовно з'єднані два резистори, амперметр, джерело струму та ключ, схематично зображується таким чином. Перший резистор опором ер один, другий резистор опором ер два, амперметр, джерело струму, ключ. Загальна сила струму у колі дорівнює силі струму у першому резисторі та дорівнює силі струму у другому резисторі. Загальна напруга на двох резисторах дорівнює сумі напруг на першому та на другому резисторах. Загальний опір двох резисторів дорівнює сумі їх опорів. Ці закони справджуються для будь-якої кількості провідників, що з'єднані між собою послідовно.
Якщо N провідників, що мають однаковий опір R, з'єднані між собою послідовно, то загальний опір обчислюється за формулою R загальний дорівнює R помножити на N, де N – кількість провідників. Задача один. Скільки послідовно з'єднаних електричних лампочок необхідно використати для ялинкової гірлянди, щоб її можна було увімкнути в освітлювальну мережу із напругою двісті двадцять вольт, якщо кожна лампочка має опір двадцять дві цілих п'ять десятих Ома і споживає струм нуль цілих двадцять вісім сотих ампера? Дано У дорівнює двісті двадцять вольт, R дорівнює двадцять дві цілих п'ять десятих Ома, І дорівнює нуль цілих двадцять вісім сотих ампера, N тире питання. Загальний опір кількох лампочок, що з'єднані між собою послідовно, обчислюється за формулою R загальний дорівнює R помножити на N. З іншого боку, R загальний дорівнює загальна напруга У поділити на загальну силу струму І. З цього випливає R помножити на N дорівнює U поділити на І. З цього отримаємо формулу N дорівнює U ділити на I R. Підставимо числові значення. Ом замінюємо на дріб вольт ділити на ампер, вольти скорочуються, ампери скорочуються. Дорівнює тридцять п'ять. Задача два. До дугової лампи з опором п'ять Ом послідовно приєднали реостат з опором сім цілих п'ять десятих Ома. Визначити силу струму у лампі, якщо напруга на затискачах генератора сто двадцять сім вольт, а мережа виготовлена з мідного дроту довжиною двадцять метрів і площею поперечного перерізу вісімнадцять міліметрів квадратних. Дано. Опір лампочки ар ел дорівнює п'ять Ом. Опір реостата ар ер дорівнює сім цілих п'ять десятих Ома. У дорівнює сто двадцять сім вольт, L дорівнює двадцять метрів, S дорівнює вісімнадцять міліметрів квадратних, Ро дорівнює нуль цілих сімнадцять тисячних Ом міліметр у квадраті ділити на метр. І тире питання. На схемі позначимо R лампи, R реостата, R дроту. При послідовному з'єднанні сила струму у колі однакова та дорівнює відношенню напруги до загального опору, де загальний опір дорівнює сумі трьох опорів. Враховуючи, що R дроту дорівнює ро L на S, маємо загальну формулу для сили струму. Підставимо числові значення. Міліметри квадратні скорочуються, метри скорочуються, вольти поділені на оми, ом замінюємо на дріб вольт ділити на ампер, та вольти скорочуються, залишаються ампери.
Дорівнює десять ампер. Задача три. Три резистори з'єднані у колі послідовно. Опір першого резистора дорівнює тридцять шість Ом. Опір другого резистора дорівнює шістдесят чотири Ома. Напруга на першому резисторі дорівнює дев'ять вольт, а на третьому сто двадцять вольт. Визначити напругу на другому резисторі та опір третього резистора. Дано ер один дорівнює тридцять шість Ом, ер два дорівнює шістдесят чотири Ома, У один дорівнює дев'ять вольт, У три дорівнює сто двадцять вольт, У два тире питання, ер три тире питання. На схемі позначимо на кожному резисторі три параметри І один, ер один, У один, І два, ер два, У два, І три, ер три, У три. Для кожного резистора запишемо закон Ома, виходячи з того, яка величина для нього невідома. На першому резисторі відома напруга У один та опір ер один, тому запишемо формулу для І один. І один дорівнює У один ділити на ер один. На другому резисторі ми визначаємо напругу У два дорівнює І два помножити на ер два. На третьому резисторі ми визначаємо опір ер три дорівнює У три ділити на І три. Обчислення починаємо з тієї формули, в якій відомі дві величини, тобто з формули для І один. І один дорівнює У один ділити на ер один. І один дорівнює дев'ять вольт ділимо на тридцять шість Ом, дорівнює одна четверта ампера. Застосуємо закон послідовного з'єднання резисторів. І один дорівнює І два дорівнює І три дорівнює одна четверта ампера. Тепер можна обчислити У два. У два дорівнює одна четверта ампера помножити на шістдесят чотири Ома дорівнює шістнадцять вольт. ер три дорівнює сто двадцять вольт ділити на одну четверту ампера дорівнює чотириста вісімдесят Ом. А ось ці чотири задачі я пропоную для самостійного розв'язання. Бажаю тобі успіху, любий учень, та чекаю нашої наступної зустрічі.